Алієв назвав росіян окупантами. Він згадав про російське вторгнення тисяча дев'ятсот двадцятого року, розповідаючи в інтерв'ю телеканалу Al-Arabia предісторію конфлікту з Вірменією. Президент Азербайджану Ільхам Алієв в інтерв'ю саудівському телеканалу Al-Arabia розповів про причини актуального конфлікту з Росією, а також предісторію карабахського конфлікту з Вірменією. Про це повідомив азербайджанський інформаційний портал Мінвал. Алієв розповів, що конфлікт Баку з Москвою розпочався з того, що російська П П О збила азербайджанський цивільний літак. Збила, за його словами, помилково. Проте російський диктатор не забажав навіть перепросити за фатальний інцидент. Президент Азербайджану нагадав і про трагічні події в Єкатеринбурзі, де внаслідок дій російських силовиків загинули двоє його співвітчизників. А російські офіційні структури стверджували, ніби вони померли від серцевого нападу. Після чого президент Азербайджану підбив підсумок, цитата, «Ми не несемо відповідальності за погіршення відносин. Ми відповідаємо конструктивно і законно, але ніколи не потерпимо жодних ознак чи проявів агресії чи неповаги до нас». Кінець цитати. Пояснюючи причини конфлікту між, між Азербайджаном і Вірменією, Ільхам Алієв нагадав вторгнення росіян понад сто років тому. Цитата. Після розпаду Російської імперії у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році була утворена Азербайджанська Демократична Республіка. Це була перша демократична республіка у мусульманському світі, заснована в травні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Вона проіснувала до квітня тисяча дев'ятсот двадцятого року, коли російська армія вторглася до Азербайджану та окупувала країну.
У листопаді того ж року, лише через кілька місяців після цього, уряд радянської Росії вирішив відібрати в Азербайджана Зангезур, який ми називаємо Західним Зангезуром, і передати його Вірменії. Ось як Азербайджан був поділений надвоє, на основну частину і Нахчиван, а між ними був Західний Зангезур. Кінець цитати, розповів азербайджанський лідер.